Зі мною недавно трапилась дуже неприємна історія. Я зірвала спину, чи що там зі мною трапилось, не знаю. Але я не могла спати, я не могла сидіти, я нічого не могла, я не могла ходити. Мені було дуже боляче в попереку, і я пішла до невропатолога. Не дай Бог комусь такі невропатологи ще потраплять. Вона мені почала виписувати все, що там в неї тільки є в арсеналі, там назначила купу лікування, без обстежень, навіть ще до обстежень, і каже, вже треба починати лікуватись. От зараз наша медицина буває часто, не знаю, завжди, не завжди, <laughs> я майже ніколи не ходжу по лікарям, але а, такий випадок зі мною вперше трапився. І от я не знала, що робити. Що ж мені робити, як мені лікуватись, нічого не допомагало, ні масажі, ні там, знеболювальні, нічого не допомагало. І от до мене <laughs> дійшло через десь місяць, мабуть, я так мучилась, що я ж хочу поставити собі чашу на поперек, і е, мій чоловік взагалі з цим не стикається, він не навчався звукотерапії, масажем чаші. Але я ризикнула і просто там показувала, там, розповідала, де мені болить, де не болить. Він там ставив і ось таким молоточком давав вібрацію в тих місцях, де мені було боляче. І завдяки ось такій простій маніпуляції за два дні, за два дні, десь по п'ять, ну по сім хвилин він ставив чашу на болючі місця в мене на попереку. І завдяки ось цій вібрації м'язи і нервові закінчення, які там були затиски в нервових закінченнях, просто стали на свої місця. Просто ось так, уявляєте? Чашу потрібно брати вібраційну, масажну. Якщо у вас або у ваших рідних бувають ось такі проблеми в спині, або десь там лопатки, може десь, можливо, коліна. Не на самі коліна треба ставити, а поруч з коліном. Але ось такі прості рухи вас вбережуть і дадуть вам те здоров'я дорогоцінне, яке, якщо ми втрачаємо, просто вже нічого не миле і нічого не раде. Тому дуже сильно рекомендую, наприклад, ось таку чашу. Вона дуже класно для цього підходить. Або звертайтеся за іншими варіантами, я вам пораджу, підкажу і будьте здорові!